Якщо у тебе вдома якимось дивним чином опинилася гітара, і якимось не менш дивним чином ти вивчив пару простих акордів і може навіть вмієш зіграти пару простих пісень, але не знаєш, куди рухатись далі і не хочеш зупинятись на досягнутому, то це відео для тебе. Я поясню, що таке лад, тональність, гама, як будуються акорди, які акорди з якими звучать добре і чому, і як з цими знаннями написати свою першу пісню. Поїхали! З минулого відео ми вже знаємо, що всього нот дванадцять, і разом вони утворюють октаву, причому сім з них – це ноти діатонічного ряду, які побудовані на чистих квінтах і квартах. Хто не бачив минуле відео, обов'язково подивіться. Але спочатку почнемо з термінології. Ноти діатонічного ряду мають власні назви – до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Відстань між нотами сі і до та мі і фа – один півтон, а між іншими – два півтона або цілий тон. Ноти, які знаходяться поміж інших двох нот діатонічного ряду, власних назв не мають, але мають у собі приставки дієз та бемоль. Наприклад, нота, що знаходиться між нотами до і ре, буде називатися або до дієз, або ре бемоль, в залежності від контексту. Але поки що можете сприймати це як одне і те ж саме. Відстань між двома будь-якими нотами в рамках однієї октави називається інтервал. Запам'ятовувати їх не треба, просто тримайте в голові, що вони в принципі існують. Уявімо, що ми хочемо написати пісню, але для того, щоб вона мала своє унікальне характерне звучання, нам спочатку треба визначитись такими поняттями, як лад і тональність. Лад – це свого роду формула, яка визначає взаємовідношення відстаней між сусідніми нотами в рамках конкретної тональності. Фактично, лад – це алгоритм, згідно якого ми відбираємо зі всієї октави певну кількість нот, з якими будемо працювати далі. В переважній більшості ладів нот всього сім. Але чисто технічно це не обов'язкова умова. Ми можемо вибрати їх ось так, або ось так, або ось так. Але що їх об'єднує, так це те, що разом вони складають рівно цілу октаву. Саме це і визначає характер звучання нашої пісні. Наприклад, для мажорного ладу ця формула виглядає так: тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Щодо тональності, то поки що пропоную сприймати це як точку відліку для побудови нашого ладу. Наприклад, тональність до мажор значить, що ми будуємо мажорний лад від ноти до, але ми так само можемо це робити від будь-якої іншої ноти. Якщо ж ми захочемо зіграти нашу пісню в іншій тональності, то ми зробимо те ж саме, але починатимемо просто з іншої ноти. Але співвідношення відстаней між нотами буде лишатися тим самим.
Взагалі поняття лад і тональність настільки пов'язані між собою, що дуже часто, коли кажуть лад, мають на увазі тональність і навпаки. Вони фактично взаєм... взаємозамінюють один одного. А гама – це всі ноти нашої тональності від тоніки до тоніки у порядку збільшення або зменшення. Візьмемо для прикладу найпоширенішу в світі тональність до мажор, яка складається з нот до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Чого вона найпоширеніша? Ну, по-перше, так склалось історично. А по-друге, в ній немає дієзів і бемолів, що значно спрощує процес написання музики. До речі, якщо ви уявлення не маєте, як грати на піаніно, але хочете повісити, то можете просто грати по білим клавішам. Це буде та ж сама тональність до мажор. Ну, або ля мінор, але це вже трошки складніша тема, про яку ми поговоримо якось пізніше. Для того, щоб написати нашу першу пісню, нам треба що? Правильно, акомпанемент. А для того, щоб зіграти акомпанемент, нам треба акорди. Так, що таке акорд? Акорд – це одночасне звучання кількох нот в рамках однієї тональності. Це значить, що одні акорди будуть доступні в одних тональностях, але недоступними в інших. Найпростіші акорди складаються з трьох нот і називаються тризвуки або тризвуки. Тризвуки. Для того, щоб побудувати акорди в рамках конкретної тональності, ми беремо кожну ноту тональності по черзі і додаємо до неї кожну наступну через одну. В будь-якій мажорній тональності всі акорди йдуть наступним чином: мажор, мінор, мінор, мажор, мажор, мінор і зменшений. В поп-музиці практично не використовується, тож для простоти засвоєння матеріалу пропоную поки що його пропустити. Для тональності до мажор першим акордом буде акорд, який складається з нот до, мі і соль. Другим акордом буде ре мінор і так далі. До речі, порядок нот в акордах не має принципового значення. Наприклад, ми можемо зіграти акорд до ось так. Це називається коренева позиція. Коренева позиція звучить якось неприродньо, але вже вибачайте, я займаюся англійськими матеріалами, там це називається root position. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що я. Якщо ми почнемо грати акорд до не з першої ноти, а з другої, то це буде перша інверсія. А якщо з третьої, то це буде друга інверсія. Це дає нам значно більше варіативності у звучанні. Впевнений, переважна більшість зіграє цю прогресію акордів приблизно ось так. Але що ж це виходить? Одну й ту саму прогресію акордів ми завжди будемо грати однаково? Ну це якось неприкольно, це, це нудно. Ми можемо зіграти її ось так. Або ось так.
Або ось так. Як завгодно. Але чому перший акорд мажорний, а другий мінорний? Пам'ятаєте, ми на початку відео говорили про інтервали, і там був такий інтервал, як терція. Так от, саме він визначає глобальний вектор руху акорда. Саме він визначає, це буде мажор чи мінор. Велика терція мажор, мала терція мінор. Easy! Музиканти зазвичай не оперують поняттями акорд, ля мінор. Вони оперують поняттями ступеней. Чи ступеней, ступінь, ступінь. Перша ступінь, друга ступінь, третя ступінь і так далі. Нам не важливо, в якій тональності написана пісня. Єдине, що нас турбує, це ступінь тональності, з якою ми зараз працюємо. Клас! Ми побудували шість акордів тональності до мажор, які гарантовано завжди будуть звучати ок між собою. І це значить, що ми можемо грати їх в будь-якому порядку, і вони завжди будуть звучати між собою гармонійно. Що прям реально завжди? Принаймні переходи між ними будуть звучати ок і не будуть конфліктувати. Але якщо ми хочемо, щоб наша прогресія акордів була максимально мелодійною, то треба засвоїти кілька моментів. Акорд, що будується від тоніки, це наш дім, куди наша мелодія прагне повернутися. Кожного разу, коли ми вертаємось додому, ми відчуваємо завершеність. Найсильніший зв'язок між першою і п'ятими ступенями. Чому? Тому що відстань між їхніми базовими нотами – квінта, найстійкіший інтервал після октави. Зв'язок між тонікою і квартою теж надзвичайно сильний. Це значить, що першою, четвертою і п'ятими ступенями ми можемо взагалі гратися як завгодно, і вони завжди будуть звучати ок. Ось кілька прикладів найпопулярніших прогресій акордів, на яких написано десятки, сотні тисяч пісень.
Але ж не може бути так, що пісня завжди була обмежена шістьма акордами в рамках базової тональності. Ну, по-перше, може. Наприклад, Тейлор Свіфт написала більше двох десятків пісень, використовуючи одну і ту ж саму прогресію акордів. Або блюз, який вже більше ста років грають на одних і тих же трьох акордах. Але загалом так, пісня не повинна бути обмежена лише базовою тональністю. В наступному відео ми познайомимося з мінорним ладом. Я покажу, як виходити за рамки базової тональності та писати по-дійсному складні прогресії акордів, а також ми навчимося будувати складні акорди. О, саме важне забув. Лайки, ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі, жмемо на дзвіночок. Дякую!